Протягом цього часу, протягом повномасштабного вторгнення, майстри з Миколаївської області, з Миколаєва, художники, ви об'єднали цих людей. Розказуйте, скільки виставок, що вдалося за цей час зробити, волонтерська діяльність.
У січні двадцять другого року дійсно з'явилася наша асоціація «Арт-спокуса» з такою назвою, яка, ну, певною метою якої було об'єднання митців, спокушених мистецтвом, творчих особистостей. І головною метою було відродження нашої культури, об'єднання аматорів, починаючих, надати їм підтримку, допомогти зробити перший творчий шлях. Але з початком повномасштабного вторгнення, а вже ж було усім не до творчості і не до культури перші місяці, бо було важко, страшно, усі рятувалися як могли. Тому е, за підтримки громадської організації «Молодіжний центр наукової діяльності» наша асоціація доєдналася до волонтерського руху, і усі майстри, які залишилися у Миколаєві, почали займатися трошки іншою творчістю. Ми шили балаклави, в'язали шкарпетки, плели сітки, заливали свічки. Але особливою нашою фішкою була це сувенірна оберегова продукція, яка завжди знаходилась під бронежилетом біля серця у кишені наших захисників. І її завжди було замало. А далі з'явився онлайн-проєкт «Виклик. Творчість проти війни». Завдяки цьому проєкту і підтримки бібліотеки нашої центральної, методцентру, управлінню міському культури, цей проєкт допомагав розшукувати митців Миколаївщини, допомагати тим, хто потребував тієї допомоги, дізнаватися і розповідати про долю наших людей, що з ними трапилося. Далі був проєкт, який і зараз продовжується на базі нашої бібліотеки «Оберіг для воїна». Адже ті роботи, які виготовляються, наші волонтери доправляють до хлопців. А також наші роботи, які навіть сьогодні ви тут бачите, деякі з них стануть роботи, які підуть лотом для благодійних аукціонів. І за ці кошти ми будемо закупляти сітки, балаклави і матеріали, аби це все виготовляти.
Скільки сьогодні...
Виставок. Ні, скільки виставок було за цей час, адже були і виставки.
Виставок було дуже багато, тільки два проекти відбулось. Це «Берегині України» і з Таврійським розписом ми брали участь разом з громадською організацією «Південь» з Русланою Сикаленко. А виставок, ну, давайте рахувати, два майстер-класи на місяць і одна виставка на місяць за три роки. А ще поза планом. Це дуже багато. Я вважаю, під час війни це просто потужно, адже ми доказуємо усіх. Усім ми хочемо донести, що, можливо, нас, знаєте, неможливо, а точно, нас вбивають за наші традиції, за нашу культуру, за нашу мову. Але попри війну, подивіться, ми процвітаємо, ми відроджуємося, ми не стаємо на коліна, ми рухаємось далі, тому що ми не скорений народ. А миколаївці – це дійсно ті люди, які гідно називатися містянами міста-героя.
Е, Скільки сьогодні майстрів і трішки про те, що м, майстрині культурно-мистецької асоціації представляли Миколаївщину за кордоном.
Е,
Скільки майстрів?
Скільки майстрів сьогодні в асоціації?
Сьогодні, сьогодні в асоціації тридцять майстрів. Тут представлені роботи на цій виставці двадцять п'ять майстрів, адже п'ятеро знаходяться в онлайн режимі, тому що виїхали на даний момент за кордон. А робот представлено різного напрямку, і традиційного, і сучасного, шістдесят робіт. Тут ви зможете побачити усе. А також майстри продовжують свою роботу, як і тренери на майстер-класах, і також беруть активну участь у міжнародних, всеукраїнських та обласних конкурсах, фестивалях, акціях. І високо оцінює журі їх творчі вироби.